Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum, і наші риболовні пригоди продовжуються. На годиннику 6 ранку, на календарі середина вересня. Подивіться, водичка потроху віддає своє тепло. Вона парить. Зараз температура повітря 1 градус тепла. Але вітру нема, зовсім тихо, дуже чудовий осінній ранок. Але, друзі, пам'ятаємо, що цим чудовим тихим ранком ми завдячуємо саме нашим захисникам, які боронять нашу землю. Тому пам'ятаємо і по можливості допомагаємо нашим захисникам. І так, зараз середина вересня місяця. Водичка вже потроху віддає своє тепло, і хижак починає проявляти свою активність. Тому не сидимо вдома, по можливості беремо спінінги до рук, беремо наші бікбейти і виїжджаємо до річки. Я вам, друзі, чесно скажу, я дуже давно ловлю хижака і ніяк не міг перейти до великих приманок, саме до бігбейтів. Психологічно мені було важко перешагнути. Поясню чому. На менші приманки рибка клює частіше, але і розмір зазвичай не трофейний. На бікбейти клювань йде в рази менше, але риба якісніша. Якщо ви не дивилися минуле відео, подивіться, ми розпочали цикл передач полювання на бігфіш, і там якраз і нам минулого разу попав гарний трофей, такий 7700, гарна щука. Тому не боїмось великих приманок, тому що, ще раз, я, як сказав в минулому відео, ви скоріше піймаєте на велику приманку невеличку щуку, ніж гарного трофея на маленьку приманку. Тому що зараз хижак, наш трофейний хижак, за яким ми саме полюємо, він активно харчується і він не ігнорує дрібні приманки, приманки 2-3 дюйми. Десь він харчується приманками 4, 5, 6 дюймів розміром. Тому ми розпочинаємо полювання на бігфіш. А вам приємного перегляду. <laughs> Зовсім нічого не видно. Рухаюсь вздовж берега, бо на річці туман.
Дуже гарний ранок, вітру нема. Незважаючи на те, що температура повітря 1 градус, досить тепло. Друзі, спеціально зараз покажу, склав коробочку з приманками 4, 5 і 6 дюймів. І ось для порівняння хочу вам показати різницю між приманкою. Я навіть не брав 2-3 дюйми, я взяв приманочку 3,5 дюйми, зазвичай якою я ловлю хижака. І ось, ну, подивіться на різницю. Дивіться, оце приманка в розмірі 3,5 дюйми. Оце приманка в розмірі 5 дюймів. Це 6, це 7. Різницю ви бачите? От дивіться, різниця в розмірі. Ця різниця в розмірі. Ця. Да, я з вами погоджусь. Якщо ви навчаєтесь, якщо ви хочете мати більше клювань, більше риби, до 4 дюймів вище не піднімайтесь. 3, 3,5, 4 дюйми максимум. Але якщо у вас на меті є полювання саме на Big Fish, будьте готові до того, що клювань буде набагато менше, але якщо вже і клюне, то це буде, ну, трофей 100%. Розпочну з такого 5-дюймового стіга. Це стіг ручної роботи, вантажик 9 грамів. Минулого разу я вполював саме зранку. Так, перевіряємо обов'язково фрикціончик. Минулого разу саме з першого закиду на цю приманочку попалася щучка. От, друзі, покажу вам невеличкий лайфхак. От минулого разу я не подивився, а зараз почав розкладати підсак і побачив велику диромаху, яку зробила нам щука минулого разу. Як можна на швидкоруч залатати цю дірку? Чому? Її обов'язково треба залатати, бо якщо буде гарна риба, то вона у вас от таку дірку вона зіскочить. Щоб не використовувати, не переводити флюр, не в'язатися, берете застібку. Ось. Однією стороною зачепили за одну половинку, потім розвертаєте. І зараз я вам покажу, що у нас вийде.
Так, раз, два. Це, знаєте, все, що називається на швидкоруч, але воно реально буде тримати. І зараз покажу, ви навіть здивуєтесь, ви сильно різниці не побачите. І головне, застібку <laughs> не забути закрити. Все. Бачите, була дірка, і її нема. І на довжину підсаки це ніяк не вплинуло. Буває, друзі, на риболовлі така ситуація. От кидаєш, кидаєш, ловиш, ловиш, рухаєшся. Не ловиться рибка. Ви запитаєте, що треба робити? Якщо рибка не ловиться, треба перепочити, треба перекусити і її погукати. Тому я ось так на швидкоруч взяв собі бутрик. Ось. Швиденько. Оце. Зараз покажу. Оце от я ці приманки полоскаю по черзі. Змінюю локацію і отак по черзі ці приманки використовую. Тому, друзі, всім смачного. Зараз трошки перекусимо, перепочинемо і підемо далі її шукати. Всім, друзі, гарна риболовля. Що це і задоволення, і спорт водночас. Так що беремо весло до рук, підтягуємо свою фізичну форму і всі разом до перемоги. Подивіться, яка гарна місцинка. Отака бухточка, заводь, течія зовсім відсутня. Течія йде справа від мене, попереду лежать дерева у воді. Місце дуже перспективне, тому спробуємо. Нарешті я її дочекався. О, це наше. Це наше. Це наш трофей. Це наше. Це наше. Прижимаємо, бо хоче стрибати. Ага. Стрибай. Друзі, наша, ми її дочекалися. Ми її дочекалися. Ми її дочекалися. Що ж вона стрибає? Стрибає. Проти течії важко її тягти, але не форсуємо, тому що в нас флюр.
Отаке. Поки не трофей, але... Так, зараз покажу, друзі, як проти течії її заводити. Підсаку. Дивіться. Заводити. Опа. Все, і вона наша. Десь трьоха. Трьоха, друзі. Куда? Куда ти зібралася, подружка? Фу. От так от. Дочекалися. Перша риба і от така, друзі, трьоха. Приманка, бачите де? Ось така ось, друзі, красуня нам попалася. Дивіться, яка, ну десь така. Може трохи ні, але така десь 2-2,5 повинна бути. Чудово. Так, будемо зараз її звільняти. Ось така ще раз, друзі. Ось така ось приманочка. І от така ось красуня. О, бачите, приманочки? Ось. 5 дюймів. І ось така красуня. Отак от, друзі, приманочка 5 дюймів. Стою на глибині 3 метри. Закинув русло. На руслі десь метра 4. Вантажик приманки 12 грамів. Чекаю, поки приманочка досягне дна, і починаю таку неспішну рівномірочку. Так, змінимо приманочку. Зараз поставлю 7 дюймів твістер в кольорі моторна олія і підемо далі. Чудово. І підемо далі. Вже трошки стало веселіше. Але рибка, бачите, одна клювака, одна риба. Невеличка, але активна. Оце, друзі, про те, про що я вам сказав. Якщо осінь, то це великі приманки. А така десь грам 600. А навіть така навіть трошки більше. Навіть і трошки більше. Опа, і відвалилася. У, поплила. <laughs> Десь така грам 800 була.
Але, друзі, подивіться на розмір приманки. Тобто осінню вона не боїться великих розмірів. Отака приманка і щучка, така десь грам 800, клюнула з покльовкою, чітко взяла. Тому на велику приманку, якщо рибка активна, то невеличку щуку ви завжди піймаєте. А ось велику трофейну щуку восени на маленьку приманку майже нереально. Вона просто буде їх ігнорувати. Тому, друзі, не бійтеся великих приманок. По осені вони дуже добре працюють. Є рибка. Є рибка. Ой, непогана. О, і непогана. Сьогодні щось вона зовсім не активна. Третя клювака і третя риба. Ну, щось таке непогане, друзі. Ой, трошки постою, бо вже ножки там. А, ну, така непогана. Друзі, непогана. Така, мабуть, як перша. Так, це зовсім непоганий розмір. Як вона красиво зробила свічку, але ми її взяли. Сьогодні, друзі, 100% результативність. Три клюваки, три риби. Ну, це за сьогодні 100% бігфіш сьогоднішнього дня. Ну, десь така тут, я думаю, 2800, десь під трьошку. І отак жадно взяла нашу приманочку. Фух. Так. Чудово. Все, так що можна. Три рибки. Як і минулий раз. Три рибки. Так що програму мінімум ми виконали. Але, друзі, от те, про що я починав з самого початку. Тише, тише, тише. Те, про що я, друзі, починав з самого початку.
Бачите, нема дрібної щуки. Риба не активна, але і немає, як кажуть, холостих клювань. Не можу тебе зняти. Оце засіклася. Ну, ось така ось красуня. Ще раз. От така десь, ну десь трьошки ми її зважимо на березі. Тому пливемо на берег зважувати. А оце, друзі, big fish. Вирішив зробити ще один закид. І оце 100%, друзі, big fish. Оце він. Оце він. Оце, друзі, він. Оце він. Угу. Оце він. Бачите, що робиться? Бачите, що робиться? А так. Ух ти. Ух ти. Відчуття, що або гарна. Ага, так вона гарна щука і забагрилася. Гарна щука, друзі, і забагрена. Ось дивіться, я покажу, як треба рибку брати. Підсак проти течії. Піднімаєте проти течії. Піднімаєте. Піднімаєте її проти течії. Так вона не зайде. Так вона не зайде. Наша. Все, наша. Друзі, наша. Ого. Бачите, що робиться? Ще крупніше. Ще крупніше. Вона вдарила по приманці і промахнулася. Вдарила по приманці і промахнулася. Це круто. Це круто. Це мега круто. <laughs> Вирішив зробити ще один закид і плити на берег. І тут подача мощна. І вона просто промахнулася.
І так, друзі, коротесенько розкажу, чим сьогодні ловив. В мене було два комплекти спінінгів. І так, перший – це фаворит Кріт в зрості 2,60 з тестом 15-50 грамів. Катушечка стоїть Daiwa Ninja 4000, шнур намотаний 0,12, флюр 505. Другий комплект більш лайтовий. Це флагман Blackfire в зрості 2,60 з тестом 10, ну, написано 45, але я колись вам вже неодноразово вам казав у своїх відео. Чесний тест у цього спінінга 10-35. Так, катушечка стоїть Daiwa Ninja 3000, шнур 0,1 чотирьохжильний в розмотці 270 метрів, флюрокарбон 505. Ну, що мені, друзі, хотілося вам сказати на останочок. Незважаючи на те, що риболовля вийшла трудовою, але вона вийшла результативною. 4 клюваки, 4 риби, але дрібної риби не було. Тому не ігноруйте великі приманки. Ось я сьогодні ловив 5-6 дюймів, пробував одну приманочку, у мене є 7 дюймів. І вирішив наступний раз зібрати коробочку з 7-дюймовими приманками і повпиратися наступний раз в приманки 6 і 7 дюймів. Тому, друзі, я хочу вам що сказати і нагадати. Кожний раз, коли ви залишаєтесь вдома, ви втрачаєте можливість вполювати свій трофей. І так, зважимо найбільшу рибку і будемо збиратись додому. І так, одна кіло 830, друга кіло 975. Отака друга. І третя найбільша, друзі, 2,030. От така от, друзі, красуня. І так, друзі, трофей сьогоднішнього дня – це щучка 2,030. Це, звісно, не big fish, але це big fish сьогоднішнього дня. І я на цій позитивній ноті хочу всім побажати мира, здоров'я. Залишайтесь живими, залишайтесь здоровими, залишайтесь на каналі Fish Bum. До нових зустрічей! Все буде Україна, і у нас попереду дуже багато цікавого. Тому, друзі, до нових зустрічей!